Вітаю всіх у новому році! З вами Тетяна Федорова, і впродовж наступних хвилин ви дізнаєтесь про новини Рівненської АЕС та міста Вараш. Енергоатом разом із Holtec International планує реалізувати проект із розміщення на Рівненській АЕС шести модульних реакторів. На Рівненській АЕС із робочим візитом побував президент НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський. Кращих працівників станції відзначили грамотами за сумлінну та віддану працю. Старшокласники із Володимирецького та Маневицького районів, учасники ядерної школи РаЕС, познайомились із роботою станції та зустрілись із представниками організації молоді. Дошка пошани РаЕС. Валентина Рижа, машиніст крана, тридцять три роки присвятила роботі на підприємстві. Особливості роботи електромонтера з ремонту апаратури, релейного захисту та автоматики Леоніда Михальця. У Вараші урочисто відкрили інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами. Бійці військової частини тридцять сорок п'ять з охорони та оборони Рівненської АЕС провели флешмоб на підтримку полонених моряків. третього січня дві тисячі дев'ятнадцятого року з робочим візитом Рівненську АЕС відвідав президент Д П НЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський.
В поїздці його супроводжували представники компанії, перший віце-президент, технічний директор Олександр Шавлаков, віце-президент з ремонту і заводського комплексу Володимир Пишний та керівник служби президента «Енергоатому» Сергій Санніков. Генеральний директор відокремленого підрозділу «Рівненська АЕС» Павло Павлишин разом з президентом НАЕК та особами, що його супроводжували, відвідали машинний зал блоку номер один, де ознайомились з ходом проведення планово-попереджувального ремонту першого енергоблоку. Керівники обмінялися думками з фахівцями енергоремонтного підрозділу щодо забезпечення ремонту матеріалами та обладнанням. Далі в залі селекторних нарад під головуванням Юрія Недашковського пройшла виробнича нарада зі спеціалістами РаЕС стосовно питань, пов'язаних з проведенням ремонту ротора генератора на блоці номер один та проведенню на підприємстві планово-попереджувальних ремонтів на блоках у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За результатами поїздки видані протокольні доручення щодо забезпечення виконання прийнятих на нараді рішень.
Д П НЕК «Енергоатом» підписав з американською інжиніринговою компанією Holtec International меморандум щодо співпраці у сфері розвитку технологій малих модульних реакторів та планує з дві тисячі двадцять шостого року реалізувати пілотний проект з будівництва шести реакторів типу ес ем ер сто шістдесят Потужністю сто шістдесят мегават на майданчику Рівненської АЕС. Про це повідомив президент «Енергоатома» Юрій Недашковський під час зустрічі зі студентами, яка відбулася нещодавно. Зараз практично весь світ кинувся розробляти технології малих модульних реакторів. «Енергоатом» не міг стояти осторонь цих процесів. Ми вже більше двох років входимо в клуб малих модульних реакторів. У нас підписаний меморандум із одним із розробників малих модульних реакторів про те, що ми зараз запускаємо пілотний проект, який дозволить нам з дві тисячі двадцять шостого року розпочати будівництво. Ми вибрали на майданчику Рівненської атомної станції побудувати шість реакторів, щоб замінити два реактори В В Р чотириста сорок, щодо яких до дві тисячі тридцятого року ми, можливо, приймемо рішення про їх зняття із експлуатації. Цей пілотний проект у нас вже стартував, сказав голова компанії. За словами Недашковського, малі модульні реактори мають ряд переваг перед реакторами великої потужності – тисяча та більше мегаватт. Відповідно до наказу президента НАЕК «Енергоатом» Юрія Недашковського, за добросовісне виконання трудових обов'язків працівники Рівненської АЕС нагороджені листом подяки, грамотами, почесними грамотами компанії. Також один працівник Рівненської АЕС отримав нагрудний знак «Відмінник атомної енергетики». У залі нарад адміністративно-побутового корпусу генеральний директор Рівненської АЕС Павло Павлишин урочисто вручив грамоти працівникам РаЕС. Відповідно до наказу президента Д П НАЕК «Енергоатом» Юрія Недашковського нагородили п'ять працівників. Нагрудний знак «Відмінник атомної енергетики» отримав начальник інспекції з ядерної безпеки на Рівненській АЕС Володимир Краснощоченко. За багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм почесну грамоту НАЕК «Енергоатом» вручили заступнику начальника служби надійності ресурсу та продовження експлуатації Віталію Федорчуку. Грамоту отримав начальник зміни хімічного цеху Руслан Андрусенко. Лист подяки за добросовісне виконання трудових обов'язків та сумлінну наполегливу працю вручено фахівцю-аналітику з дослідження товарного ринку відділу супроводу конкурсних торгів Олегу Цапу. А також лист подяки компанії отримав головний спеціаліст, державний інспектор інспекції з ядерної безпеки на РаЕС Петро Солдатов. Генеральний директор АЕС Павло Павлишин подякував усім нагородженим за сумлінну працю та побажав подальших успіхів. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом». Пріоритети в природоохоронній діяльності Рівненської АЕС, система радіаційного моніторингу, контроль за впливом на довкілля – теми чергового заняття учасників ядерної школи РаЕС. Старшокласники із Володимирецького та Маневицького районів прослухали лекцію в ен те це, побували на АСКРО, ознайомилися із діяльністю служби охорони навколишнього середовища Рівненської АЕС, а також зустрілися із представниками організації молоді. Тему продовжить Тетяна Коровайчук.
Старшокласники із Маневич заняття за програмою ядерної школи РаЕС розпочали з ознайомлення із навчально-тренувальним центром станції, його функціями і завданнями.
Оскільки проект має профорієнтаційний характер, основні акценти були спрямовані на те, щоб донести до учнів, наскільки потрібна і водночас відповідальна робота атомників.
В ядерній школі я беру участь через свою цікавість. Я завжди хотіла побувати на атомній станції і взагалі дізнатися трішки більше про це і про цю сферу життя. Сьогодні ми були у тренувальному центрі, де були тренажери, включали різні кнопочки, і спрацьовувала така фальшива тривога, і справді я така дивлюся, і тут все мигає. Наскільки люди роблять велику роботу, це дійсно велика праця.
Учні дізналися про мету і діяльність служби охорони навколишнього середовища, адже Рівненська АЕС, як відповідальний споживач води, ретельно контролює показники скидів у річку Стир, дотримується в своїй діяльності всіх вимог природоохоронного законодавства і контролюючих органів. Постійний безперервний моніторинг радіаційної обстановки довкола РАЕС та в тридцятикілометровій зоні спостереження здійснюється завдяки автоматизованій системі контролю радіаційної обстановки «АСКРО». Старшокласникам продемонстрували обладнання, з допомогою якого спеціалісти РАЕС контролюють показники стану повітря, ґрунтів, опадів, викидів та скидів станції. На споруді очищення додаткової води учасники ядерної школи ознайомилися із технологічним процесом очищення води, дізналися, чому СОДВ – стратегічний об'єкт в організмі атомної станції. Насичену програму перебування на Рівненській атомній станції доповнила зустріч із молодими спеціалістами. У невимушеній атмосфері учні поспілкувалися з тими, хто вже має певний досвід роботи, водночас займає активну професійну та життєву позицію. Сьогодні Рівненська АЕС зацікавлена у молодих спеціалістах. Для заохочення студентів, котрі вирішили після вузів працювати на атомній станції та уклали договір, існує бонус. Вони отримують додаткову стипендію тисячу гривень. Правда, за умови гарних показників у навчанні.
Хороша мотивуюча складова для того, щоб добре вчитися, отримувати додаткову стипендію. В результаті ви маєте гарантію працевлаштуватися на РаЕС. Тобто той, хто вчиться в певних вузах, той, з ким укладені трьохсторонні угоди на підготовку фахівця, хто вчиться гарно, хто активно підтримує активне життя в університеті, проходить практику і потім показує хороші результати у вхідному контролі у нас на станцію, то ми їх гарантовано забираємо на роботу.
Якщо ви цілеспрямовані і прагнете досягти високих результатів, на РаЕС у вас є можливість реалізувати себе як спеціаліст, наголошує начальник дільниці з ремонту арматури турбінних відділень Дмитро Боюка. Для молоді атомна енергетика – перспективна галузь.
Атомна енергетика буде розвиватися. Це зрозуміло всім, що потреби в електроенергії вони тільки зростають. І атомна енергія для навколишнього середовища це є Зараз самий чистий вид енергії, і вже навіть люди, які боролися з атомною енергетикою, це визнають.
Додаткові перспективи для професійного зростання дає знання іноземних мов, адже фахівці РаЕС постійно задіяні у міжнародних проєктах. Та найголовніше, ділиться власним досвідом старший майстер Дмитро Коваль. При виборі майбутньої професії варто дослухатись до власної інтуїції і вибрати ту спеціальність, до якої лежить душа. Це гарантовано стане запорукою як успішної роботи, так і морального задоволення.
Мені це подобалося. Фізика, електрика, електричні поля. Я в цьому відчував себе, ну, що то є моє. І працюючи зараз в релейному захисті, воно мені подобається. Креслити схеми, вони можуть бути отакені великі. Але мені та робота до душі. І тому і ви маєте так само, якщо вибираєте професію, вибрати те, що вам до душі.
Цікавили старшокласників умови працевлаштування на РаЕС, заробітна плата, житло, жіночі спеціальності, випускників яких вузів і яких спеціальностей станція потребує найбільше.
Київський політехнічний інститут – це спеціальність атомна енергетика, Одеський національний політехнічний університет, атомна енергетика і технології теплоносіїв та поводження з радіоактивними відходами на атомних електростанціях. Львівська політехніка – це теплоенергетика, електричні станції, автоматизоване управління технологічними процесами. Це Вінницький національний технічний університет, електричні станції і Київський університет імені Тараса Шевченка, фізика ядра та фізика високих енергій. Отакі базові вузи і такі спеціальності.
Сьогодні активна молодь Рівненської АЕС долучається до організації масових заходів, які пропагують здоровий спосіб життя і гуртують колектив.
Спілкуючись з цими людьми, з цими молодими спеціалістами, я переконалася, що це, безперечно, дуже цікаві люди і що роботу вони будуть мати.
Загалом енергетики навели чимало аргументів, чому майбутнім студентам варто обрати професію атомника. До речі, Андрій Лящук із Великої Ведмежки вже визначився, де хотів би працювати. Мріє, що обов'язково оволодіє знаннями для управління реакторною установкою.
Фізика, люблю фізику, все, електрику таке. Да, хочу поступати в спеціальності, щоб управляти реактором. Ну, не знаю, куди ще саме, але хочеться в Київ, Одесу політехнічний.
Проект «Ядерна школа РаЕС» надзвичайно корисний і потрібний для старшокласників, вважає вчитель фізики з Маневич Лариса Бондар. Він не лише поповнює знання старшокласників з фізики, але й допомагає розвіяти чимало міфів.
Багато дітей просто, можливо, і хочуть поступити, наприклад, але не знають куди. І от це ж їм теж допоможе. І, в принципі, ну, тут є дуже багато різних спеціальностей, вони можуть для себе щось і вибрати. Це дуже хороший проєкт.
Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».
Валентина Рижа – машиніст крана. тридцять три роки присвятила цій професії на Рівненській АЕС. Сьогодні її світлина на дошці пошани РаЕС. Чим приваблює жінку робота з механізмами та які відповідальні завдання вона виконує? Репортаж Тетяни Коровайчук.
Валентина Рижа – машиніст крана, досвідчений машиніст крана. Збігів у її житті було немало, одначе є такий, яким дорожить найбільше. Каже, на Рівненську АЕС влаштувалась, коли третій енергоблок тільки вводили в експлуатацію. Пробігли роки, випало потрудитись і над завданнями із продовження терміну його експлуатації, тож пишається, що причетна до успіху багатотисячного колективу рівненських атомників. Ось на такій техніці, це кран мостового типу, Валентина Миколаївна працює понад тридцять три роки. Переміщати вантажі, а серед яких бувають великогабаритні та дороговартісні, дуже відповідальне завдання. За кермом має працювати врівноважена та спокійна людина, адже зайвий рух може завдати не лише значних матеріальних збитків підприємству, йдеться також про безпеку людей.
Наша професія відноситься до типу людина-техніка. Ну, це дійсно, це е, кожен день, як то кажуть, і ризик, і хвилювання, щоб ту роботу виконати досконало. Це ж там робота йде не тільки по сантиметрах, а навіть по міліметрах. Ну, головне, я казала, головне точність, уважність в моїй професії.
Це мостовий кран вантажопідйомністю сто двадцять п'ять тонн. Оскільки розпочався П П Р першого енергоблока, у машзалі на час ремонту статора генератора задіяний і цей вантажопідіймальний механізм.
Ми переміщуємо великогабаритні грузи, і, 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 і статори, і ротори. тридцять три роки працюю, так, але ж кожен день, кожен день виконуєш ту роботу із хвилюванням. Потім. Бо якось думаєш, а вдруг щось не так. Але ж впевненість потрібна і уважність, це насамперед.
А у вас ніколи не виникало бажання змінити роботу?
Ні, ні, ніколи. Я навіть не уявляю себе от в іншій професії.
У такій роботі неприпустимий поспіх чи метушня. Рухи мають бути надзвичайно точними. Робота ж філігранна.
Це дуже відповідальна і дуже така, ну, так сказати, тонка робота.
Загалом кранівники працюють на багатьох об'єктах станції, каже начальник цеху Микола Рубчинський.
Географія в цеху велика, якщо починати наше обладнання, то ми фактично співпрацюємо з усіма службами, цехами, відділами станції. Чому? Бо тому що в нас вантажопідйомне обладнання – це починаючи з маленьких талій нуль цілих п'ять десятих тонни і закінчуючи такими тяжкими кранами, як триста двадцять тонн сил.
Свою любов до майбутньої професії Валентина Миколаївна плекала з дитинства. Каже, що тоді подобались такі механізми.
Родом тутешня із Суховолі, опановувати фах машиніста крана поїхала аж у Стаханів на Луганщину. Випало побувати у тих краях її сину Віталію, що добровольцем пішов захищати східні рубежі держави. Валентину Миколаївну у колективі поважають за відповідальність, за професіоналізм, за чесність в роботі.
З Валентиною Миколаївною ми працюємо два роки. В колективі поважають, авторитет має, відповідальна, тільки позитивні відгуки.
Валентина Миколаївна, вона нас завжди відрізнялася такою особливою увагою і підходом до того. Все життя вона пропрацювала на сто двадцять п'ятках, це машзали всіх чотирьох блоків нашої станції, це сто двадцять п'яті крани, крани відповідальні, тяжкі серії тяжких кранів, прольот сорок два метри крана. Це увага, чіткість. Дії люблять, поважають ті люди, з якими вона працює.
У подяку за багаторічну сумлінну працю колектив цеху рекомендував Валентину Миколаївну на дошку пошани Рівненської АЕС.
Якщо людина любить професію свою, вона намагається виконувати її досконало.
Тетяна Коровайчук, Андрій Затірка, канал «Енергоатом».
Ми продовжуємо серію сюжетів про людей, які частину свого життя присвятили роботі на рідному підприємстві. Герой наступного репортажу – працівник електричного цеху, електромонтер з ремонту арматури, релейного захисту та автоматики Леонід Михалець.
Ми продовжуємо серію сюжетів про людей, які неабияку частину свого життя присвятили роботі на нашому енергогенеруючому підприємстві. Їх фото прикрасили дошку пошани Рівненської АЕС і герой нашого наступного репортажу – електромонтер з ремонту апаратури релейного захисту і автоматики електричного цеху Леонід Михалець. Леонід Михалець народився у селі Стара Рафалівка, де і проминуло його дитинство. Він бачив, як тут, на Поліссі, споруджувався атомний енерговелетень. Пригадує, як іще першачком чув розмови про будівництво атомної електростанції.
І як будівництво нашої Рівненської АЕС починалося, це все було на моїх очах. Пам'ятаю, як приїжджали сюди люди зі всього Радянського Союзу. Мені тоді було скільки всього вісім років. Ще я ходив в перший клас, воно все було цікаво, от, як в нас каже, атомна буде.
В школі фізика для Леоніда була одним з улюблених предметів, а цікавість до електрики проявилася іще раніше.
Да, до електрики було дуже цікаво. Приїжджали РЕС, тоді виїзні бригади, вони робили проводи там через нас город в селі, там де хата, стояв стовп.
Все було цікаво, що то таке. Вирішили, як будується тут у нас велетень, атомна станція, ну можна буде знайти роботу. Ну і так схотів і пішов поступати.
Здобувати освіту він поїхав до Києва, вступив до Київського енергетичного технікуму, навчався добре і, як прийнято було говорити у ті часи, характеризувався позитивно. Там звернули увагу і на спортивний талант Леоніда. У подальшому він став кандидатом у майстри спорту з легкої атлетики, об'їздив ледь не увесь Радянський Союз і здобув безліч перемог, а іще на початку своєї спортивної кар'єри виграв титул чемпіона Збройних сил ес ер ес ер.
За свою службу був чемпіоном Вооружених сил С С С Р на три тисячі метрів в Мінську в закритих і друге місце на тисячу п'ятсот метрів. То потім я вже і тут був, то бігав за всі, за село, і за станцію, і за область, що тільки не було. Здоров'я хватало.
Участь у спортивних змаганнях не завадила Леонідові у навчанні. Успішно здавши іспити та отримавши диплом, він повернувся додому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році влаштувався електромонтером на енергодільницю. Через рік перевівся у службу релейного захисту та автоматики, де познайомився з Віктором Тихоновим. Його Леонід Петрович називає своїм наставником і вдячний долі за те, що вона звела його з цією людиною, професіоналом та знавцем своєї справи, досвідченим спеціалістом, поряд із яким герой нашого сюжету пропрацював три десятиліття. До речі, неабияку вагу тут мало і те, що Леонід був спортсменом.
Он был легкоатлетом. Легкоатлет – это большой труд, каждодневный, усердный. И такие люди, естественно, будут и на работе точно так же. Вот поэтому я пришел к выводу, что трудолюбивый человек мне нужен.
Значну частину свого життя Леонід Петрович присвятив нашому енергопідприємству. За ці роки яких тільки робіт не доводилося виконувати.
Було різного, було куча реконструкцій. Пускали четвертий блок, пускали лінію Київську сімсот п'ятдесят. Зараз продовження було ресурсу третього блоку. А наша протиаварійна, вона все зв'язана з блоками всім.
Ці панелі Леонід Петрович знає як самого себе. Ось панель автоматики та ліквідації синхронного режиму лінії Рівне, яку, звісно, згодом замінять на сучасну. Розлучатися із нею буде сумно, зізнається наш герой, адже є у цій панелі щось своє рідне.
Сумно буде розставатися, коли будуть викидати, бо це ж саме мій початок, ці перші ці реле.
А неподалік вже сучасна панель, яку встановили рік тому.
Мені довелося побачити від простої механіки до більш складних мікропроцесорних панелей.
Завжди вислухає, підтримає, а при потребі надасть мудру пораду. Для молодих спеціалістів Леонід Михалець – наставник і вчитель не лише у робочих питаннях, але й по життю.
Леонід Петрович дуже досвідчений працівник. Він щодня передає свій досвід, допомагає в роботі, завжди відгукається добрим словом, порадою. Ну, все робить для того, щоб нам було тут добре працювати.
Є дев'яносто дев'ять відсотків праці і один тільки талант. Є люди, в яких таланту два відсотки, за счет своєї праці добувалися таких результатів всього. Все. А в нас тим більше на атомній станції, тут треба працювати, думати, ну і вчитися, ще раз вчитися.
Вероніка Горлачова, Вадим Книшук, Микола Мордас, канал «Енергоатом».
Інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами відкрили у Вараші. В урочистостях з цієї нагоди взяв участь заступник голови Рівненської облдержадміністрації Віталій Ундір. Наша відеокамера зафіксувала урочисту мить передачі символічного ключа.
Інтерактивна підлога, спеціалізовані парти, навчальні посібники, ігрові матеріали – усе задля того, аби допомогти дітям із особливими освітніми потребами почуватися повноцінними членами суспільства. У Вараші відкрили сучасний інклюзивно-ресурсний центр, який надаватиме корекційно-розвиткові послуги дітям віком від двох до вісімнадцяти років.
Першочергове наше завдання – це надання корекційно-розвиткової допомоги діткам, а також проведення комплексної оцінки. Відповідно, від нашої комплексної оцінки буде відштовхуватися мережа навчальних закладів, так як всі спеціальні групи, усі інклюзивні класи, індивідуальне навчання, щоб це функціонувало, працювало, вони мають мати нашу комплексну оцінку.
Інклюзивно-ресурсні центри створюють, щоб забезпечити права дітей із особливими освітніми потребами на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти. На урочисте відкриття центру до Вараша прибув заступник голови Рівненської облдержадміністрації Віталій Ундір. Він ставить високу оцінку усім, хто доклав зусиль для його створення.
Це вже тринадцятий інклюзивний центр на Рівненщині. В планах тридцять три до кінця наступного року. Основна ціль – це щоб оці дітки, які поряд тут біля мене, відчували себе повноцінними жителями нашого суспільства, повноцінними людьми.
В планах у нас закупити дитячий майданчик спеціалізований для саме діток з особливими освітніми потребами, розмістити тут біля нашого закладу.
Урочиста мить. Тимчасово здійснюючий повноваження міського голови секретар Вараської міської ради Олександр Мензул передає символічний ключ директору закладу Наталії Шаблевській. Віднині двері центру відкриті для юних відвідувачів та їхніх батьків.
Дуже гарно, світло, Така атмосфера домашня, приємна. Я впевнена, дітки з задоволенням будуть приходити, займатися. До речі, хочу відзначити доступ дуже зручний. Ми сьогодні скористалися, спробували, це теж немало важливо.
Вчитель-логопед та інші фахівці проводитимуть з дітьми індивідуальні та групові заняття. Перший урок гості разом з дітьми на папері мають прикрасити новорічну ялинку. А щоб дорослі відчули, як буває особливим дітям інколи не просто виконувати, здавалося б, елементарні дії, їм запропонували одягнути рукавички. Доповнив свято Святий Миколай, а в подяку за його гостинці діти заспівали. Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».
Українці проводять флешмоби на підтримку полонених моряків. Нагадаю, двадцять п'ятого листопада російські військові захопили українські катери на Азові. Судна виводили з Керченської протоки. Під час захоплення росіянами українських кораблів поранення отримало шестеро наших військових. Не стоять осторонь і бійці військової частини тридцять сорок п'ять з охорони та оборони Рівненської АЕС. Вони долучились до всеукраїнської акції.
Слава Україні! Героям слава! Відважним українським морякам! Слава! Слава! Слава!
Новорічно-різдвяні свята традиційно відзначають із щедрим застіллям та гучними феєрверками. Як пройшли вихідні та святкові дні у Вараші?
Святкові вихідні дні в місті Вараш пройшли для швидкої допомоги у звичайному режимі, тільки збільшилася кількість викликів майже у два рази. Особливо збільшилась кількість викликів до дітей з температурою. В зв'язку з тим, що в поліклініці вихідні дні дуже багато людей до нас звертаються за медичною допомогою амбулаторно. Хочу відмітити, що надзвичайних ситуацій в зв'язку з святами не було, тобто в зв'язку з зловживаннями алкоголю. Але був один неприємний виклик, коли один громадянин, підстреливши свого собутильника, прибіг на скору, вибив нам двері, хоча там надзвичайної ситуації не було, і зараз міліція його розшукує. Якщо у бізнесменів є застарілої модифікації двері, які не продадуть дві подвійні, якщо можуть, щоб спонсорували, тому що у нас важка фінансова обстановка. Бажаю всім жителям міста Вараш щастя, здоров'я і всього найкращого у наступившому новому році.
Доброго дня, шановні жителі міста. В цілому на території міста за новорічні та різдвяні свята будь-яких надзвичайних подій з жителями міста не трапилося.
Стосовно е, працівниками поліції до адміністративної відповідальності за новорічні та різдвяні свята було притягнуто два водія транспортних засобів по статті сто тридцять, це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, і один випадок, який трапився сьогодні в ніч, це випадок пошкодження дверних, дверного скла на, е, на приймальному відділенні швидкої та екстреної медицини. Надійшло повідомлення від лікарів про те, що невідома особа пошкодила віконне скло вхідних дверей. Прибувши на місце події, працівники поліції побачили невідому особу в стані алкогольного сп'яніння, яка була в агресивному стані, не реагувала на будь-які зауваження. Тому дану особу було запрошено до Вараського міського відділу поліції, проведено з ним профілактичну роз'яснювальну роботу та доставлено дану особу за місцем її проживання. Сьогодні дільничними інспекторами поліції буде з даною особою проведена роз'яснювальна робота щодо відшкодування збитків завданих і складено адміністративний матеріал, який в подальшому буде розглядатися Кузнецовським міським судом. Тому, користуючись можливістю, ще раз хотілося привітати всіх з новорічними та різдвяними святами.
Дякую, що провели час разом із нами. Ще раз вітаю всіх у новому році. Бажаю вам лише хороших новин.